Зараз з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, говорячи про каби, говорячи про Запоріжжя, про Харківщину, ми вже ставили вам це питання. Як нам дотягнутися до тих літаків, з яких їх запускають? І якщо ми повертаємося до інформації, а скільки літаків виготовляє Росія, то колись оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко казав, що Росія здатна виготовляти тридцять бойових літаків на рік. Скільки ми здатні знищувати з літаків на сьогодні?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді ми знищуємо доволі можемо знищувати доволі багато літаків, і до цього за час практично за три роки війни знищили велику кількість. І я би сказав, що там були випадки, коли ми знищували ті ж самі Су тридцять чотири, які Росії знадобилось чотири роки для того, щоб їх побудувати таку кількість. Тому, в принципі, тут важливо зрозуміти, що в будь-якому випадку Росія намагається випускати, намагається масштабувати виробництво, і це в неї вдається за рахунок обходу певних санкцій, тому що все ж таки велика кількість іноземних комплектуючих знаходиться в зброї Російської Федерації. Ми розуміємо, що санкції частково не діють, і для того, щоб посилювати наші можливості, треба активно працювати по російській території. Що саме треба знищувати? Безумовно, треба знищувати склади зі зброєю, треба знищувати аеродроми російські. Але стратегічним рішенням цього питання є все ж таки знищення безпосередньо виробничих потужностей. І тут ми кажемо про те, що настав час сказати не про можливості надання зброї, яка може працювати на відстань триста-чотириста кілометрів, а про надання зброї, яка може працювати на тисячу кілометрів. І тут би я зауважив, що літак F шістнадцять може нести ракети JASSM, які працюють на дев'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Пане Анатолію, тоді про що можна говорити, коли нам надають, ну, от по президентській програмі президента Сполучених Штатів Америки в пришвидшеному темпі е, авіабомб A G M сто п'ятдесят чотири, про те, що говорив Байден, зокрема в своєму зверненні, а формулювання його промови було наступним. Щоб посилити можливості України для нанесення дальнього удару, я вирішив надати Україні боєприпаси великої дальності. От саме йдеться про A G M сто п'ятдесят чотири, але ж їх дальність – це сто тридцять кілометрів лишень. Що вони можуть змінити?
Максима... Максимальна дальність сто тридцять кілометрів при е, запуску з, висо... з великих висот. А насправді джей ес о зможуть змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення, але ж знов питання, чи нададуть нам таку кількість авіабомб для того, щоб ми могли віддзеркально відповідати по е, ворожій техніці. Е, тому а, тут є питання. Але, на мою думку, знов таки певні можливості щодо знищення і зачистки, так би мовити, цих ста тридцяти кілометрів території тимчасово окупованої може йти річ за рахунок використання цих авіабомб. Тут треба не забувати, що якісне використання цих авіабомб можливо з літаків з-під крила F шістнадцять, тому що вони тоді будуть в повному обсязі використовувати свої можливості.
Безумовно, можна використовувати із-під крила наявного авіапарку, тобто міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, але це треба певне доопрацювання. Тому, знов-таки, треба не забувати, що джей ес о може працювати на більшу дистанцію за рахунок додавання реактивної тяги. На мою думку, названа зброя була, так би мовити, на першому листі, який дозволено було зачитати. І все ж таки маю надію, що наші західні партнери розуміють проблематику і розуміють, що треба давати зброю на більшу дистанцію.
Звичайно, омріяне найкраще застосування російських літаків, як я жартую, це у вигляді брелоків, коли, ви пам'ятаєте, вони прилітали в Гостомель, їх збивали, і потім волонтери, військові перетворили їх на брелоки, і зараз багато українців носять їх як трофеї, ці сушки, гвинтокрили. Якщо ми беремо день сьогоднішній, повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, чотирнадцять ударів ракетні війська, артилерія і авіація завдали по позиціям противника. вісімдесят вісім авіаударів за останню добу завдав нам противник. Ми можемо говорити щодо цих цифр і про співвідношення авіації нашої і противника. Ці, чи ці цифри не можна отак дзеркально порівнювати, коли ми бачимо зведення Генерального штабу?
Давайте почнемо з того, що не можна дзеркально порівнювати, тому що ворог використовує тактику терориста. Ми бачимо, що він б'є по цивільних містах, тобто велика кількість кабів, безумовно, і просто летять в цивільні міста, в цивільні будинки. Україна так не воює. Україна воює, виносячи там певні важливі склади, певні об'єкти, які приносять користь Збройним силам Російської Федерації. Тому я би зазначив, що в будь-якому випадку так, ми обмежені кількістю зброї, але ворог активно використовує велику кількість зброї для ударів по цивільному сектору. І це вже видно, тому що вони зараз активують удари по Запоріжжю. Ми бачимо, що до цього активно працюють вони по Сумщині, Харківщині. Тому тут треба розуміти, що ворог воює кількістю, і порівнювати, наприклад, з нашими можливостями, я би це не робив, тому що ми все ж таки намагаємося і б'ємо високоточною зброєю по важливих об'єктах, які позбавлюють певного потенціалу Росії.
Дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, відповів на наші питання. Рухаємося далі.